English for Kids Online. І так, у нас сьогодні на огляді з вами восьма тема My Clothes, мій одяг. До підручника Smart Junior 2, другий клас. Це у нас зошит автора Лани Грейс. І так, як завжди, у нас за традицією усі уроки будуть в одному відео, тому, будь ласка, користуйтеся часомітками, які з'являться трошки пізніше в описі під цим відео. І так, My Clothes, Lesson 8A, Exercises 1-2, page 68. Наголошую на тому, що найголовніше у нас, звичайно, треба писати, але обов'язково повторювати. Чим більше ви повторюєте, тим краще ви якісніше засвоюєте цей матеріал. І так, перше завдання – Draw and match. Домалюй і добери назви. Ну, давайте це ми з вами зробимо. І так, що у нас перше? Подивімося зараз. The first one is jeans. Так, перше це у нас джинси. Two, що у нас друге? The second one is a skirt. Ми вказуємо на спідничку. Three, третє. Ой, вибачте, друге це у нас dress, сукня. Dress, до сукня. Так, three, третє, оце спідничка у нас. Skirt. Ну і четверте, це у нас t-shirt. Вже ви обведете це все олівцем. Ось так от візьмете красиво, не так, як я це роблю. Так. Ну і потім, звичайно, проставите ці номери. І обов'язково назвете 1. Jeans, 2. Dress, 3. Skirt, 4. T-shirt. Поставте відео на паузу і домалюйте, будь ласка, ці предмети одягу. 2. Color and say. Розфарбуй і скажи. Наприклад, I'm wearing a dress. Дівчинка говорить, я одягнена в сукню. It's yellow. Вона жовтого кольору. Тобто розмалюйте, будь ласка, ось цю сукню на дівчинці у жовтий колір. Далі, що говорить хлопчик? I'm wearing. Це вам записувати не треба, це я просто пишу те, що вам треба проговорювати. I'm wearing a t-shirt. A t-shirt and jeans. На мені футболка і джинси, так? Так. The t-shirt, футболка такого-то кольору. <clears throat> Так, ви підставляєте замість трьох крапочок колір. І the jeans are... Ну, а джинси хай будуть blue, да, вони стандартно синього кольору хай будуть, стандартні наші джинси.
Отже, футболку, будь ласка, обирайте самі колір. <clears throat> Далі, що говорить наступний хлопчик? I'm wearing. Тут він, давайте лише про t-shirt скажемо, да? I'm wearing a t-shirt. Якого вона кольору у нього буде сорочка? It's. Ну, і ви обираєте колір і називаєте. Наприклад, green, хай буде зелена. Дівчинка, що одягнена дівчинка? I'm wearing a skirt. Нехай на дівчинці буде сукня. I'm wearing a skirt. Розфарбуйте лише сукню. Ой, спідничку, так? It's, і вона такого-то кольору. Замість трьох крапочок <clears throat> назвіть колір, так? Спіднички, який ви обрали. Можливо, це black, можливо, це pink, можливо, це blue, можливо, це yellow, можливо, orange та будь-яка. І обов'язково усно опишіть, начебто від першої особи, кожен раз ви описуєте, у що ви одягнені. Уявіть себе спочатку дівчинкою номер один, потім хлопчиком, потім ще одним хлопчиком, ну і дівчинкою останньою. На цьому огляд уроку номер 1, тобто урок 8A, завершено. Не забувайте, будь ласка, кожного разу ставити відео на паузу, аби вписувати усі пропуски. І так, далі у нас урок 8B, 8B, вправи 1, 2, сторінка 69. <clears throat> І так, перша вправа Look and Complete. Подивись і на малюнки і заповни пропуски в словах. Перша — це glasses, окуляри. Друге — це t-shirt, сорочка, ой, вибачте, футболка. T-shirt, футболка. Далі у нас іде skirt, спідничка. Наступне у нас jeans, джинси. <clears throat> Five, п'яте, trainers. Dress, сукня. Shorts, шорти. Hat, капелюх. Окей. <clears throat> Вписали пропущені букви, поставте відео на паузу, якщо не вписали ще. А ми переходимо до другого завдання, і тут нам треба read and color correctly. Ми читаємо і обираємо правильний колір. Так, ну розфарбовуємо правильно. І так, перше речення. Look. Перший рядочок, так? This is Sam. Поглянь, це Сем. He is 8. Йому 8. Далі. He has got fair hair. He has got fair hair. Отже, у нього світле волосся. Ну, розфарбуйте, отже, світле або жовте, да, волосся може бути блондин, так, або світло, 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 коричневе. Русе. Далі. He's wearing.
a t-shirt, shorts and trainers. На ньому ми бачимо t-shirt – футболку, shorts – шорти і trainers – кросівки. His shorts are blue. Його шорти сині. Окей. Отже, шорти сині. Ставте відео на паузу, розфарбовуйте. Далі. His t-shirt is green. Його футболка зелена. His t-shirt is green. His trainers are black. А його кросівки чорні. His trainers are black. His trainers are black. Так, his bag is red. Його портфель червоний. І так, fair hair, світле волосся. Шорти сині, t-shirt green, футболка зелена, trainers are black, кросівки чорні. Ну і сумка його, портфель червона. На цьому огляд уроку 8 8B завершено. Переходьмо до уроку 8C. І так, match and say, поєднай, скажи. Kimono, kilt, sombrero and вишиванка. Отже, кімоно давайте з вами знайдемо. Ось воно. Kilt – це чоловіча спідниця шотландська, and sombrero – це такий капелюшок. Okay, so what are they wearing? Отже, у що вони одягнені? This is Diego, це Diego. He is wearing a sombrero. Він одягнений у сомбреро. His sombrero is black and white. Його сомбреро чорно-біле. Далі, Miu. This is Miu. She is wearing a kimono. Так, на ній кімоно. It is red. Кімоно червоного кольору. Давайте пишемо Наталку. Отже, this is Наталка. She is wearing a вишиванка. На ній що? Вишиванка. Her вишиванка is white and red. Да, її вишиванка червона і біла. Можливо, там ще є black вкраплення. І останній Ray, так? This is Ray, це Ray. He is wearing a kilt. На ньому кільт. His kilt is black and red. Його кільт чорно-червоний. Червоно-чорний. Red and black. Поставте відео на паузу, будь ласка. А ми переходимо до наступного завдання. Match the parts of the sentences. Поєднай частини речень. A sombrero is a hat. Так, sombrero – це капелюх. A kimono is a dress. Кімоно – це сукня. A kilt is a skirt. Кільт – це спідниця. And вишиванка is a shirt. А вишиванка – це сорочка.
Угу. Назви такого одягу. That's all for now. Наразі це все. Огляд нашої 70-ї сторінки. Урок 8C завершено. My clothes 8. Let's play 8. І так, match and say, поєднай частини малюнків і скажіть, так? Отже, назвіть їх. Сторінка 71. І так, the first one, it's winter, це зима. The second one, it's summer, це літо. Так, третя у нас пора року, it's spring, весна. No, it's autumn, це осінь. А оце it's spring, весна. Да? Отже, it's winter, it's autumn, it's spring, it's summer. Winter – зима, autumn – осінь. Давайте я напишу вам, щоб ви згадали. Autumn – осінь. Autumn – осінь. Далі spring – весна. Spring – весна і summer – це літо. Summer – літо. Two. Color the winter clothes blue and summer clothes red. Розфарбуй зимовий одяг синім кольором, а літній червоним. Давайте ми з вами позначимо просто галочкою зимовий одяг, наприклад, так? Отже, це у нас hat, ну, jeans, sweater and coat. Ось, а в кружечки ми обведемо, давайте, літній одяг. Це у нас t-shirt, hat, ну, капелюх, sun hat, так? Shorts, шорти. Окей, so dress, сукня. Це у нас є літній одяг. Отже, те, що в кружечках, ми розфарбовуємо червоним, а те, що з галочками, ми розфарбовуємо синім. Третє. Let's complete the sentences. Заповни пропуски в реченнях поданими словами. У нас є пори року, нам треба за описом зрозуміти, да, що це за пора року. І так, I'm wearing jeans and a jacket. На мені джинси і жакет. It's autumn, це у нас осінь. I'm wearing shorts and a t-shirt. На мені шорти і футболка. So it's summer, це літо. Окей, так. Далі, I'm wearing trousers and a jumper. На мені штани і джемпер. Ну, це spring.
І останнє: I'm wearing a warm hat and a warm jacket. It's winter. На мені теплий капелюх і теплий жакет, так? Це зима. Good. Поставте відео на паузу, будь ласка, запишіть дані слова. А я можу сказати, що ми з вами успішно завершили завдання на 71-й сторінці. Це у нас був урок Let's Play. Переходьмо до наступної сторінки. Це у нас Project, проектна робота, Project 8, page 72. Read and color correctly. Прочитай і правильно розфарбуй. Окей. Я читаю, ви зупиняєте і розфарбовуєте. Так що, будь ласка, підготуйте одразу кольорові олівці. Гаразд? Гаразд. І так, the sun is orange. Сонце оранжеве, помаранчеве. І так, оранжевий колір, будь ласка, знайдіть олівець оранжевого кольору і розфарбуйте. Далі, the trees are green. Дерева зелені. The trees are green. Дерева зелені. Пауза. Наступне. The girl's wearing a pink dress. На дівчинці рожева сукня. Пауза. Розфарбовуйте. The boy's wearing blue shorts and a white t-shirt. На хлопчику сині шорти і біла футболка. The ball is red and yellow. М'ячик червоний, жовтий, червоно-жовтий. Тобто можна через одну, да, секцію намалювати його, розфарбувати червоно-жовтий. І так, я думаю, що ви зрозуміли опис, тому, будь ласка, домальовуйте, ставте відео на паузу. А ми переходимо до наступної поки що вправи. І так, наступна вправа номер 2. Look at the picture of exercise 1. So read and write yes or no. Подивись на малюнок вправи 1, прочитай речення і напиши так чи ні. І так, it's winter, no. Зима. Ні, це не зима. These are boys. Це хлопці. No. Це у нас хлопчик і дівчинка. The trees are white. Дерева білі. No, the trees are green. Дерева зелені. Children can run. Діти вміють бігати. Yes, ми бачимо, що вони бігають. The girl's wearing a yellow dress. На дівчинці жовта сукня. No, на дівчинці pink dress. Рожева сукня. The boy's wearing shorts and a t-shirt. На хлопчику шорти і футболка. Yes.
The girl's wearing glasses. На дівчинці окуляри. No. Ми бачимо, що на дівчинці окулярів немає. Поставте відео на паузу, допишіть, будь ласка, yes, no у відповідній табличці. Так? Ну, а я можу сказати, що ми з вами розглянули урок Project 8. І так, Smart World 8. Працюємо на сторінці 73. Color, match and say. Розфарбуй, поєднай і скажи. І так, origami, kite, повітряний змій, football, футбольний м'яч, books, книжки або підручники, ну і paper animal, паперова тваринка. Окей, origami, kite, football, books, paper animal. Повторили це. Далі, tick your and your friend's hobbies and say. Познач галочкою свої хобі та хобі друга. Ну, тут я можу лише розказати. Наприклад, я б що робила, да? Я б, наприклад, робила origami. I like origami. I like reading books. Так? My friend likes playing football and flying kite. Так і розкажіть, наприклад, I like origami and books. My friend likes. Мій друг любить що? Football and kites. Або, можна сказати, запускати повітряного змія, flying kites. Або flying a kite, запускати одного змія безпосередньо. Good. <clears throat> Отже, завдання, як ви бачите, більше усне. Так? На цьому огляд уроку Smart World на сторінці 73 завершено. Тепер ми перейдемо до уроку Smart Time 8. І так, Smart Time – це у нас сторінка підручника 74. І так, вправа перша. Match and say, поєднай і скажи. З чого зроблені ці речі? It's wool – це з шерсті. It's silk – це із шовку. It's cotton – це із бавовни, так, із хлопка. And it's paper, а це з паперу. У вправі другій треба викреслити зайве слово. Dress, skirt, glasses. Glasses – це аксесуари, а dress і skirt – це одяг, сукня та спідниця. Далі trousers, jeans, hat. Hat – зайве слово капелюх, тому що це головний убір, так? А trousers і jeans – це штани і джинси. Третє. Student, origami, football. Ну, мабуть, student – зайве слово учень або студент, а origami, football – це наші хобі. Silk, hobby, cotton. Хобі – зайве слово, тому що silk і cotton – це у нас предмети, назви цих тканини, так, сировини. Отже, silk – це шовк, cotton – це бавовна. І останнє autumn, wool, spring. Wool – зайве слово, тому що wool – це шерсть, а autumn і spring – це осінь, весна – це пори року. Ну і далі пропиши ці слова, які йдуть нижче. Так? Це silk – шовк, пропиши, wool – шерсть, те, що гріє нас так взимку добре. Cotton – бавовна, хлопок, paper – папір. На цьому огляд 74-ї сторінки також ми завершили. Нічого тут складного вже немає, ви вже дорослі діти на кінець другого класу. Перейдімо до Revision 8. І так, find and circle 9 clothes. Знайди, обведи 9 назв предметів одягу. І так, jacket, skirt. Шукаємо далі. Trousers бачу, штани. Socks – шкарпетки. Jeans – джинси. Так, далі dress – сукня. T-shirt – футболка. T-shirt – футболка. Hat – капелюх. Shorts – шорти. Trainers – кросівки. Окей. Let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Да, ми знайшли усі. Ну, тут треба було знайти ще 9 до одного прикладу. Поставте відео на паузу, обведіть ці предмети одягу. Вправа друга. What are you wearing? What color is it? Draw and write. У що ти одягнений, якого кольору твій одяг, намалюй і напиши. Ну, давайте напишемо щось таке, що може бути і для дівчинки, і для хлопчика. Да? Наприклад, I'm wearing a t-shirt, на мені футболка. I'm wearing a t-shirt. It's, хай буде yellow. I'm also wearing jeans. Також на мені є джинси. Угу. Ой, тут написано it's.
А давайте змінимо. Ну, тому що джинси — це they буде. They are blue. Вони синього кольору. Таким чином ми просто з вами уніфікували для хлопця і для дівчинки такий, так би мовити, набір одягу. Поставте відео на паузу. І так, на мені футболка, вона жовта, на мені джинси, вони сині. На цьому огляд 75-ї сторінки, вправа 1-2, урок Revision 8 завершено. Ну і що ж ми зараз вміємо вже? Now I can. Circle the correct variant. Сторінка 76. Обведи правильний варіант. She is wearing a blue dress. Отже, на ній синя сукня. Далі, two. He is wearing shorts and a t-shirt. На ньому шорти і футболка. Неправильні варіанти навіть читати не буду. Далі. This is C, да, правильний варіант. Origami. 4. Silk, wool or cotton. Oh my God, я не знаю. Давайте я вам перекладу, ви самі оберете. Що це таке? А, це wool, wool, мабуть, да? Wool. Мабуть, шерсть. Отже, silk – це шовк, wool – шерсть і cotton – це бавовна, да? Хлопок. Ну, я думаю, що це wool. Далі, what are you wearing? Що на тобі одягнено? На це питання адекватна відповідь буде B. Jeans and a t-shirt. Джинси і футболка. Шосте. Is she wearing socks? Is she wearing socks? На ній шкарпетки. Yes, she is. No, I don't. Yes, he is. Ну, A варіант правильний, да? Так, на ній одягнені зараз ці socks, коротше кажучи, шкарпетки. Поставте відео на паузу. Переходьмо далі. На цьому 76 сторінка і урок Now I Can завершено. Так, ну і Phonics 8. Phonics, так, сторінка 77. Color and say. Розфарбуй і скажи. Kite, довгий I звук. Rose, роза, троянда, да, довгий O звук. Ну, поставте відео на паузу, поки що розфарбуйте. А ми пішли далі. Треба записати пропущену літеру, так, щоб вийшли слова. Write down the missing letter to get the words. І так, white – білий колір, rice – рис. Rose – трояндочка, home – домівка. Ну і trace and write – наведи і пропиши слова. Rice, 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 rice. Kite, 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 kite. Rose, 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 rose. Home, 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 home. Буква І в кінці німа. За рахунок чого буква I та O читаються так, як називаються в алфавіті. I та O, да? Rice, kite, rose, home. Поставте відео на паузу.
Ну і наостанок It's me. Так, сторінка 78. Name. Можете написати своє ім'я. Я напишу своє ім'я. Можете написати свій вік, мабуть, вам 7 years old десь. Десь вам 7 років. My family. Угу. My family is not big, наприклад. Моя родина невелика. Можете написати, хто у вас є. I have got my mom and my dad. У мене є матуся і татко. Якщо є сестричка, напишіть іще або братик. I like, що ви любите? Можете написати I like. Я люблю квіти. I like flowers and books. Наприклад, я люблю квіти і книги. I can speak English. Наскільки добре ви розмовляєте англійською? Very well – дуже добре. Well enough – достатньо добре. Not very well – не дуже добре. Ну, я сподіваюся, що ви оберете або very well, або well enough. I like English very much. Я дуже люблю англійську мову. Yes or not exactly. Ну, не точно. <laughs> Другий варіант not exactly – це, ну, не точно. І останнє I can. Що ви можете робити вже англійською мовою? Write English – писати. Read English – читати англійською. Або speak English – розмовляти. Я так думаю, що можна обрати декілька варіантів. А можливо, ви можете вже робити все. I can write, read and speak English. Оце був би найкращий варіант і найкраща відповідь для мене, <laughs> як вчителя англійської мови. Good? Good. Добре, поставте відео на паузу. Ну, на цьому я можу з вами попрощатися. Сьогодні ми з вами завершили огляд восьмої теми та повністю робочого зошита автора Лани Грейс, робочий зошит до підручника Smart Junior другий клас. Остання тема була My Clothes, мій одяг. Ну що ж, а я тим часом хочу вас привітати з вашими літніми канікулами. Бажаю вам гарного відпочинку, кінець другого класу і чекаю вас у третьому класі, адже на моєму каналі English for Kids Online ви можете знайти багато-багато великий перелік зошитів робочих для третього класу. Також у мене є додаткові, ну, основні два канали, це Apple Tree та Forget Me Not, на яких ви можете теж знайти усі можливі підручники англійської мови, відеоуроки до них, які вам потрібні, можливо, будуть. Тому заходьте, будь ласка, переходьте за усіма посиланнями. Ну, а також протягом літніх канікул у нас будуть так звані заняття. Це у нас будуть благодійні заняття для військових, для підтримки військових. Тому, будь ласка, долучайтесь до нашого телеграм-каналу English Webinars, посилання на який ви можете знайти в описі під цим відео. І що ж, чекатиму вас точно щосуботи, ну а там ми з вами вирішимо, в який ще день. Додаткові будуть, можливо, 2 дні для занять. Підтягнемо пройдений матеріал другого класу, так, аби не забути його, ну і підготуємося до третього. Goodbye, good luck, на все добре. Бережіть себе і гарного вам відпочинку.